На самом деле, наша общая земля, нашего одного... Сумасшествие законом не карается Украинцы, у нас. один, народ русский. Вот все дело в том, что раньше был период один, да, Киевская Русь, потом был другой период, потом была Российская империя, потом тоже был... Но все время мы были все равно вместе. И я вам больше скажу... Да, особенно сейчас раньше поспал это. Ох, так вместе было. я понял, что ты бог, ты знаешь, что будет... Ну, тобто, людині не то, що двійка по історії, а ви собі можете перекластися. П'ять наскільки... об'єднішся. Да. З ким ти об'єднішся, Юра, чого ти думаєш, що ми з кимось маємо Е, І про Крим, який є. Ой, ну це треба слухати. Я так не передам ну, навіть. Давай. А то, что Крым вернется к Украине, я не сомневаюсь, потому что Украина со временем тоже станет русской, тоже будет вместе с Крымом. Это будет никогда не будет. Тот Крым действительно вернется, как Северная Южная Корея. Я за вами соскучился, я обязательно послушаю после программы. За вами. Как мне это близко, украинский. Я за вами соскучился. Я больше трех лет не был в стране, благодаря. Ну дайте не путайте, пожалуйста. Все? Не путайте. Все? Можно я закрыть? а говорят, нету гражданского конфликта на Украине, ссорятся украинцы. О, бачиш, таке враження, що це було відразу відрепетировано. Знаєш такі всі речі. Соряться українці. Ох, як же вони можуть по-другому? От тільки соряться і вміють. А от ми прийдемо, А от ми прийдемо і поміримо, Ми ж такі всі великі мірі, Гражданський конфлікт. Якщо ви думаєте, що Юра Кот в студії росія 1 це гражданський конфлікт на Україні, то ви помиляєтесь. По суті, це поганий актор. Так. Поганий актор, який Видиш, тей, тей може робити, що гратися в пропаганду, да. скажімо, ну тут і все, я не знаю, як це коментувати. Просто людина тупо за бабки продалась.